Сержант, він в першу чергу він має знати всі моральні якості своїх підлеглих. Він має знати, чим можна мотивувати бійця свого для виконання тих чи інших завдань. Він має бути для свого особового складу підлеглого, він має бути всім. Сержант на полі бою – це лідер. Гасло сержанта як говорить: слідуй за мною, роби як я. Сержант на полі бою має власним прикладом показати бійцям, як правильно бити ворога і показати те, що ти б'єш ворога не тому, що тобі сказало командування, а тому, що ти борониш свій край. Офіцер і сержант, вони мають бути як одна команда, то через те, що вони несуть відповідальність за підпорядкований особовий склад. І ну, з офіцером потрібно розробити спочатку план дій, обдумати, що потрібно для успішного виконання завдання. Командир підрозділу та головний сержант підрозділу, вони повинні бути партнерами, не як командир-начальник, бо дуже багато є я начальник, ти дурак. Ні, мають бути рівноцінними партнерами через те, що командир е, планує операцію, е, сержант так само приймає участь в плануванні цієї операції. Була така ситуація, у нас була навчальна тривога, і нам потрібно було виїжджати трьома розрахунками С П Г в трьох різних напрямках. Для успішного виконання завдання було все, але не було попереднього обговорення плану дій. З трьох машин виїхала тільки на точку одна. Третя машина взагалі заблукала, ми потім їздили і шукали, що навіть. Ну, це що люди заблудилися навіть не на бойових, а просто, отак можна сказати, в мирній місцевості. Я скажу також, що засоби мас-медіа свою роботу виконують на сто відсотків. Вони не лише мирним людям, вони і військовослужбовцям вони вбили, що ми воюємо проти <laughs> таких, ну, чмобіків, як ви кажете. Але це, це не чмобіки, це є навчена армія, це країна, яка після закінчення Другої світової постійно вдосконалює. І вона, да, вона вбахує гроші в оборонний бюджет, і вона вбахує великі гроші. Да, якщо воно навіть і не виконується там все на сто відсотків, воно виконується на шістдесят відсотків, але воно виконується. І ми воюємо зовсім не проти чмобіків, ми воюємо проти навченої нормальної армії, і з якої до халери боєприпасів і до халери того м'яса, яке вони кидають на наших хлопців. Це стереотип, який треба викорінювати вже, бо через те, що люди себе тішать, і навіть мої бійці, от, ай, та що там їх це, ну, що там це, той вже там воює, а ти тільки туди їдеш, ну, то що там те є? У нього більше опиту, у нього більше навчань. Да, хай він не буде стріляти влучно, але він буде стріляти кучно, бо в нього там Б К хватає. Цей курс вдихнув в мене, так би мовити, нові сили для продовження успішного виконання завдань і продовження моєї служби. Я був перед тим на курсах, але це було зовсім не то. Я дуже багато дізнався, дізнався про планування операцій. Я дізнався навіть елементарно, як правильно в підрозділі розмовляти зі своїми людьми, на що потрібно звертати увагу. У мене була одна думка в голові, коли я їхав в військкомат: треба регульнути ствол. Що з ним робити, я знаю. сімдесят відсотків тих, що прийшли, вони так само думали. І навіть ті, що навіть не вміли стріляти з нього. Курс мені дав зовсім інше бачення ситуації, яка відбувається.